З Новим роком, дорогі друзі!
З Новим роком і різдвяними святами, дорогі співвітчизники! Новим тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомим роком і Різдвом Христовим. З Новим роком, Різдвом Христовим, українські народи! З Новим роком, з Різдвом Христовим! З Новим роком, з Різдвом Христовим!
З дві тисячі сьомим роком.
З новим дві тисячі восьмим роком.
Вітаю вас, дорогі співвітчизники, з новим дві тисячі дев'ятим роком.
Вітаю всіх нас з новим дві тисячі десятим роком.
З Новим роком, співвітчизники! З новим дві тисячі дванадцятим роком! З Новим роком! З новим дві тисячі чотирнадцятим роком!
З Новим роком, Україна! З Новим роком! Миру, щастя і достатку! Слава Україні! Слава Україні! І з Новим роком! З Новим роком вас! І слава Україні! Щасливого Нового року! Щоб наша доля нас не цуралась! Слава Україні!
З Новим роком! Нехай усі будуть здорові, нехай усі будуть щасливі. І з Новим роком, дорогі українці! Слава Україні! З Новим роком! З Новим роком вас, українці! З Новим роком, Україно! Слава Україні! З Новим роком, дорогі народи! З Новим роком, Україно! Слава Україні!